Всім привіт, слава Україні! Переходимо до наступних матчів однієї восьмої, до другого ігрового дня плей-офф, який поки що йде спокійно, поки що йде без сенсацій. Отже, матч Франція-Польща. Франція-Польща гра, як я б казав ще після групового турніру. Французи дозволили собі взяти відпочинок в третьому турі, французи дозволили собі відпочити і налаштуватися на стадію плей-офф. Поляки в свою чергу виклались в попередньому матчі. І десь їм свіжості тут не вистачило. Я так думаю, це одна з причин. Друга причина — це просто різний клас двох збірних. Отже, французи перемагають 3-1, французи перемагають абсолютно спокійно, абсолютно без нервів, без напрягу. Роблять свою роботу та йдуть далі, йдуть в чвертьфінал. Матч почався досить цікаво, матч почався, так, знаєте, без розвідки, скажімо, вже там на 13-й хвилині Чуамені бив по воротах, провіряв Щесни, проте, ну, Щесни на місці, як завжди був в таких моментах. Але команди атакували, в принципі, від самого початку, не було такого тактичної розвідки, так скажемо, грали в футбол від самого початку. Тобто, так, на 29-й хвилині був простріл від Дембеле і Жиру в підкаті. Жиру стелиться в підкаті на дальній штанзі, замикає простріл від Дембеле і Жиру вже просто не влучає у пусті ворота, не встиг він акцентовано вдарити. Ну, це було важко зробити акцентовано, тому що він стелився в підкаті, діставав м'яч. Проте це вже був перший такий дзвіночок серйозний для поляків, що можуть бути проблеми. Але вони відразу після того, поляки не реалізували просто мега-момент. Після їхньої атаки вони завдавали три поспіль удари в площину воріт, і там по черзі. Спочатку Льоріс відбив, потім Тео Ернандес підставився, вже коли Льоріс нічого не міг зробити, і після третього удару Рафаель Варан з лінії воріт вибивав. Тобто це був найкращий, напевно, момент поляків, це був просто забійний момент, якби вони забили, тоді я би міг казати, що вони забили, відійшли назад і стояли ззаді і відбивалися. Проте вони не забили і далі стояли ззаді і просто відбивалися.
Вони відбивалися, правда, відбивалися вони недовго, вони пропустили гол в роздягальню, Жиру забиває. Жиру стає рекордсменом збірної Франції за кількістю голів, обходить Тьєррі Анрі, і хто би міг подумати, що Жиру може побити рекорд Анрі, який був легендою збірної Франції в кінці 90-х, на протязі нульових, і нібито здається дуже дивно, що Жиру зміг побити його рекорд. Я чесно здивувався, я не міг подумати, що таке може бути. Отже, Жиру забиває, команди йдуть на перерву за рахунку 1-0. <coughs> І нібито полякам потрібно виходити і переламувати хід гри, що створювати і зрівнювати рахунок. Ну, але об'єктивно моментів у них не було багато, і таких явних також, ну, шансів вони не мали. Проте вони почали губити нитку гри, вони почали не встигати за гравцями збірної Франції. А це досить плачевно завжди закінчується, коли ти даєш простір таким гравцям, як Дембеле, як Мбаппе, як Грізман. І, в принципі, отут Мбаппе показав свій клас, Мбаппе показав топ-рівень. Два голи близнюки, приблизно два голи десь плюс-мінус з одної позиції, просто удари в різні кути, так скажемо. Його залишають на підступі штрафний, його залишають на лівому куті штрафного майданчика, зміщення в центр, такі в стилі Коноплянки голи трошки були. Зміщення в центр, удар спочатку під ближній кут, потім під дальній кут, тобто два однакових моменти, два однакових голи, можна сказати. І рахунок стає 3-0, і все в цьому матчі вже ясно. Все в матчі ясно. Вже в доданий час поляки проводять атаку, в якій м'яч попадає в руку французам. Не пам'ятаю, кому, Упамекано чи кому, ну, неважливо вже настільки. І суддя дає пенальті. Мені цікаво, чи суддя дав би пенальті в цьому матчі, якщо б рахунок був 1-1, чи він дав би додатковий час пробити полякам пенальті. Поляки б'ють, поляки б'ють, Левандовський забиває з другого разу. Левандовський таки просто для себе підганяє трошки кращу статистику, забиває ще один гол на турнірі, проте цей гол вже абсолютно нічого не вирішує. Поляки спокійно програють, французи спокійно йдуть далі. В принципі, і до поляків претензій ніяких немає, вони були відразу, вони були тут в ролі аутсайдера, і просто вони не спромоглись на сенсацію.
А французи впевнено, французи в одній четвертій чекають свого опонента. І я думаю, вони далі підтверджують свій статус фаворита, одного з фаворитів, тому що, в принципі, фаворитів зараз дуже багато, і стадія 1/4 обіцяє бути досить, досить, досить гарячою. Отже, по тактиці. Французи грають в 4-2-3-1. На вістрі в нас Жиру як наконечник, під ним одразу трійка топ-гравців, це Мбаппе, це Дембеле, це Грізман, які там плетуть мережева, які швидкі, які технічні. Ну, тобто Франція дуже-дуже крута. Франція вражає своїм потенціалом, і я думаю, що буде важко всім з французами. Окремо виділяється Тео Ернандес. Тео Ернандес, який, на мою думку, зараз кращий лівий захисник світу. Він з Ліао на двоїх тягнуть Мілан в Італії, і я так бачу, тут він також, в принципі, не відстає, він дуже активно грає. Значить, що по цьому матчі запам'яталося? Запам'ятався рекорд Жиру. Жиру став найкращим бомбардиром історії збірної Франції. Звичайно ж, два голи Мбаппе, який ще, крім того, пас віддав в першому моменті. В першому голі Мбаппе гольова передача, тобто два голи плюс пас. Мбаппе однозначно гравець матчу. Мбаппе однозначно гравець матчу, і французи в одній четвертій, поляки просто не дали ради такій Франції. Щодо статистичних даних, статистичні дані десь приблизно рівні, але тут це все залежало від якості цих ударів і того володіння м'ячем. Якщо володіння м'ячем 55 на 45, ми всі розуміємо, що під час володіння м'ячем робили поляки і що робили французи. Французи старалися атакувати, французи перебували в активній фазі атаки, то поляки просто тримали м'яч і шукали, шукали, що можна з ним зробити. Ну, французи йдуть далі, французи йдуть далі, і французи чекали свого суперника в матчі Англії та Сенегалу. Англії та Сенегалу, де, в принципі, всі очікували результативного матчу, де всі очікували, що Сенегал зможе створити сенсацію. Після групового етапу, тим більше, Сенегал зробив дуже багато ударів на груповому етапі. І десь, я думаю, за англійців можна було трошки попереживати. Проте головне, що англійці самі за себе не переживали. Англійці вийшли на гру і, ну, реально вони просто не замітили цей Сенегал. Вони його Ну, я не знаю, тут це навіть ну, це як в груповому етапі вони там, наприклад, з Уельсом чи з Іраном грали. Тобто вони абсолютно без лишніх енергозатрат чи як, ну, емоційно, спокійно, без нервів, без жовтих, без червоних, не летіли в ноги, не травмувалися. Спокійно забили свої голи і прийшли далі. Тобто 3-0, 3-0 перший гол. Був все-таки в Сенегалу один момент на початку гри, тобто це десь приблизно так, як з поляками було. Поляки мали хороший момент, і Сенегал також мав хороший момент. Сенегал бив по воротах, проте голкіпер збірної Англії Пікфорд зробив фантастичний сейв, дістав рукою м'яч з кута, можна сказати, м'яч летів в кут. Ну як він не з кута дістав, але він дістав м'яч, який летів в площину воріт. Причому удар наносився з досить близької відстані, тобто момент хороший мав Сенегал, проте Сенегал його не використав, але в той момент здавалося, о, зараз щось може зав'язатися. Нічого не зав'язалося. На 38-й хвилині Беллінгем видає класну передачу на Хендерсона. Штрафний майданчик, і Хендерсон вирішує питання. Хендерсон забиває в один дотик, відкриває рахунок в цьому матчі. Дуже спокійно, ну кажу, дуже вони грали, Англія грала спокійно. Потім вже на доданих хвилинах до першого тайму Сенегал десь пішов в атаку і забув про оборону, знаєте, і вилетіли Фоден з Кейном і Сака. Троє вибігали з оборони, розіграли м'яч, Фоден віддав на Кейна, Кейн спокійно переграє воротаря, б'є мимо воротаря, рахунок стає 2-0. На перерву команди вже йдуть при рахунку 2-0. І десь тут матч був закритий, хоча хотілося якоїсь інтриги, але тут інтригою не пахло навіть близько. Крім того, на 57-й хвилині Фоден знов робить асист. Фоден прострілює з флангу, прострілює з лівого флангу, і Сака вганяє м'яч в сітку воріт. Там приблизно з метрів 7, напевно. І все, і питання матчу закривається, питання матчу абсолютно закрилося, і все, і Англія в чвертьфіналі, Англія їде до французів. На мою думку, матч має бути просто капець який цікавий. От реально атакуюча Франція і атакуюча Англія. Що там, що там швидкі, що там, що там технічні. В принципі, оборона поки що не заставляє сумніватися і в Франції, і в Англії. Ну, тобто, долю чвертьфіналу можуть вирішити епізоди, причому як в одну, так і в іншу сторону. Я не беруся взагалі Ставити, взагалі прогнозувати, хто може там перемогти, тому що ну реально дві команди, які поки що дуже круто виступають. Особисто для себе, так знаєте, потрібно, мабуть, українцям болівати за Англію. Спитаєте, а що на що то нам? А мені просто так здається, якщо я все правильно пам'ятаю, в відборі на Євро в нас буде в групі Італія і буде в групі Англія. Італія є чинним чемпіоном Європи. Я думаю, чинний чемпіон світу також би не помішав нам в групі. Буде дуже цікаво провірити сили збірної України на фоні чемпіонів, на фоні таких двох мастодонтів світового футболу. Отже, по тактиці Англії. Англія грала 4-1-2-3. Англія, так приблизно тактика така ж, як у французів, тільки тут не ставиться такий акцент. А то від суперника залежало, в принципі, та. Тактика схожа з французами, летючі фланги, флангові нападники багато що вирішують. І десь воно приблизно такі опорники грають. Ну, це поки що зі всіх команд тільки Нідерланди грали такою специфічною, в три захисники, в три центральних, всі решта плюс-мінус грають однаково. З героєм матчу, на мою думку, там вибирай любого. Ну, в принципі, я вибрав Фодена. Два асиста. Десь вони зробили цей рахунок заключний, і Фоден виявився красеним просто. Сенегал нічого абсолютно не протиставив цій Англії. Статистично володіння за англійцями, удари в площину 4-1 за англійцями. Англія спокійно, Англія, як я вже казав, без нервів, і це круто. Я зараз отак подивився. Ну, Гаррі Кейн, він, в принципі, безальтернативний нападаючий, а от під Гаррі Кейном ця трійка, яка виходила вчора, ну, я вам скажу, це дуже, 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 дуже молоді хлопці. Фодену орієнтовно 22 роки, Сака десь, напевно, 20 або 21. Белінгему там ще й 20 немає, напевно, десь років 19. Тобто в Англії підростає своє таке досить молоде, серйозне, зле, голодне покоління. І якщо ці хлопці будуть продовжувати в такому руслі, так як вони вчора грали, ну, ви мене вибачте, це може бути просто команда звір в майбутньому. Та, в принципі, я вже від них і тут чекаю якихось неймовірних звершень. Отже, французи грають з англійцями в 1/4, і я думаю, там буде цікаво. В будь-якому випадку я буду вболівати за Англію, але матч має бути цікавий і в першу чергу переможе футбол. Отже, дякую, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу, до побачення.